Друзі, усім добрий вечір. Зараз знаходжуся в своїй кімнаті, де я шию, і хочу вам показати, як квітує моя нова дипладенія. Вона не перестає квітнути. Я так зрозуміла, що вона, оце, друзі, дає такий довгий-довгий паган, дивіться, бачите, аж он кінець його. Ще трошки я буду його прикопувати. І на кожній цій пазусі, там є такі пазухи маленькі, ось вони, ось. Вона образує такий, бачите, паросточок, і на ньому вона буде квітувати. Отак на протязі усього стовбурця. Я поняла, чому вони, чому вони мені сказали його прикопувати. Тому що воно, коли прикопуєш, образується нова рослинка, і потім отак по кругу, по кругу воно оце наростає, і можна їй більше опору робити. Я дивилася в інтернеті, дуже гарні такі кущі роблять з неї. Квітує моя біла орхідейка. Обожнюю білий колір, він чудовий. Хоча дипладенію я купляла як рожеву. Вони мене увіряли, що це рожева. Ну, в бутоні вона, бачите, така блідна рожева. А потім підійшла до них, кажу, ви мені дали білу. А вона каже, ну приносьте назад. Ну, звісно, кажу, я її вже пересадила в гарну землю, в гарний горщик, тепер приносьте назад. Ось, і буде опять квітувати, е, бачите, мій гібіскус. Теж, те, ну, я показувала такими великими квіточками квітне. Друзі, закінчила ще одну сумочку свою. Тут у мене такий творчий безлад, бачите? Ось, не обращайте внимання. Закінчила оцю ще одну таку сумочку. Це дочка, ту, ту сумочку забрала в мене дочка, там була тут лейба така, другий карманчик був. Ось, а цю я зробила з таким карманчиком. Теж в мене була така лейбочка. І зробила ручки, вона каже, дуже гарно, тому що ручка іде така одинарна, десь сантиметрів п'ятнадцять, а потім я її зістрачую так пополам, і виходить, вона така товстенька і гарно тримається на плечі. Ось, друзі, дочка була у секонді і купила собі чорне таке плаття. Зараз покажу, що ми з нього робимо. Оце воно так виглядало. Зараз трошки почекайте. Почекайте зараз. О! Отак воно виглядало. І хтось так безжалісно, безжалісно відрізав у нього рукава, прям видрав, бачите? І ми вирішили зробити з нього такий моднячий сарафан під білі футболки. Ось. Оце ми відрізали все частину. Я зробила їй такі тоненькі бретелечки. Манікен трошки менше, це в мене старий манікен. Тут грудь трошки нижче, бачите, ви, ну, виточка. Ось, і ззаді він буде теж, я тут сколола, бо широченький на цей манікен. Тут теж така тонка бретелечка. І зробила їй, друзі, тут кармани у шві.
Так, щоб більше по-моднячому він виходив. І зараз дивилася, дивилася, дивилася на нього і вирішила дещо тут доповнити його, щоб він більш так стильово виглядав. Зараз, друзі, буду це робити з ним, і потім вам все покажу, що вийшло. Друзі, ось я і завершила цей сарафанчик. Дивіться, яку відділку я зробила. Я підділа трохи такий старенький гольфік, щоб ви бачили саму ідею. Ну, тут буде біленький, хоча можна такий полосатий. Тут буде біленький, така кохтиночка під ніс одягатися. Отаку від відділку я зробила, бачите? Це така, такі прикраси, скляні, металеві. Ось, і по карманчику, дивіться, бачите, вхід в карманчик теж прикрасила. В общем, получився, дивіться, дивіться, такий стильовий сарафанчик получився. Завтра дочка приїде, вона не знає, що я їй зробила. Тут трохи другі е, такі е, кам'янці, ось, а тут не було однакових, а тут трошки інші. Тут додавлені такі металеві, кругленькі. Воно все таке легесеньке-легесеньке, тому гарно так пришивалося. Ну, грудь, я вже казала, тут нижче, трохи дочка повніше, ніж цей манікен. А так дуже мені подобається, як все це вийшло, такий стильовий сарафанчик получився. А оці прикраси, друзі, це я коли ходжу в секонд-хенд, там бувають е, іменно ці прикраси. Я брала майку, дивіться, скільки їх було. І тут різні металеві великі, і малі, квадратні, і отакі круглі, і кожані такі квіточки. Це була майка літня, вся розшита оці, оціми такими е, прикрасами. І тепер вони б довго лежали, я не могла їх ніде примінити. А бачите, долежалися до свого часу. І оце ми зробили, вірніше, я зробила е, отаку відділку. Друзі, на завершення хочу вам дещо показати. Зараз вийшла в садочок, починає крапати дощик, але думаю, що я вспію. Дивіться, трохи понаводила так порядок вчора в садочку. Дивіться, яка гарна лілія у мене розквітла. Вона така височезна, гарна і вже дала квіточку дітку, бачите, таку маленьку. Ось, хай росте собі. А зараз, друзі, покажу, як я вирощую кабачата. Весною посадила кабачата, і в мене щось їх поїло. І тому я достала отакі старі ведра, відра, там тазик старенький, проробила там дірочки, а де й були дірочки, і посадила кабачатки. І дивіться, як гарно вони там себе почувають.
Там вон уже в'яжуться вони. І, друзі, це не повністю земля. Там знизу я наклала і бур'янці, там і гілки, а землі там десь сантиметрів десять. Получився такий, як компост. І туди посадила. Дивіться, як чудово себе почувають оці мої кабачатки. Починає квітнути лілейничок. Ну це вони тільки-тільки, друзі, починають. Це в мене з невеличких таких лілейників, невеликий сорт. Ось, і хочу показати ще лілії, друзі, які в мене починають квітнути. Ось, зараз я так туди залізу. Ось, о, дивіться, тут осталося у мене оцю частину прополоти. Трошки, друзі, прервалася, дивіться, яка красуня велика, десь метрова. У мене ще заквітла. Скоро заквітне багато сортів ехінацеї, друзі, я потім покажу. Тут ще не вспіла трояндочки обрізати. Хочу, поки не відцвіла, показати вам е, троянду А М Макмілан. А М Макмілан, хто як називає. Дивіться, вона чудова. Я вже у прошлому році розповідала, вона як світиться, ця троянда. Колір дуже чудовий. Камера, я дивлюся, камера трохи засвічує її. А так вона дуже чудова, друзі. І хочу показати, одна лілія у мене тут затисалася. Не знаю, відкіля вона взялася. Дивіться, яка вона маленька, але яка вона гарненька. Дивіться на цю красунечку. Ну це я думаю, що вона маленька, тому що луковичка мала. А так вона должна бути велика лілія. У мене багато лілій. Зараз, якщо пройду по садочку, якщо щось квітне, я вам покажу, друзі. Друзі, оце по ходу е, проходжу мимо троянди Eye to Eye. Це троянда, вона у мене то тільки два роки, але вона себе ну, як показала з такої сторони неймовірної. Вона, друзі, квітне постійно. Оце я вже зрізала у неї суцвіття, і ви дивіться, вона постійно набирає, набирає, набирає квіточки. І отак вона, друзі, усе літо. Eye to Eye. І назва така цікава у неї. Оце, друзі, тут така діляночка у мене на продаж. Не вспіла зняти оці лілії. Вже відквітли, не вспіла продати, бо дві неділі не виїжджала, друзі, на ринок. Ось оця жовта буде, бачите, така теж, може, вспіну на наступну суботу, може, буду виїжджати. І оцю лілію, я одну лілію вже продала на заказ, одна останеться, мабуть, мені. Дивіться, яка чудова. Ви, ви дивіться, які, як вона багато набирає квітів. Вона мені дуже подобається, оця лілія. І на завершення свого відео, друзі, хочу показати кусочок оцієї діляночки. Це в старому садку. Ви дивіться, як гарно виглядає оця хоста з білим таким краєм забарвлення по краю. І оця біла кремова лілія. Дивіться, як вони разом гарно виглядають. І оця снить, дивіться, яку я не можу вивести, вона теж гарно виглядає. На цьому, друзі, я буду завершувати своє таке маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей!